Между людьми стену, я считаю, что не должны быть. Я верю в то, что Господь разрушит эти препятствия все. счастье всегда, каждый день. Ведь какая радость, какое счастье ты просыпаешься, то, что тебя зовет твой ребенок. В счастье ты встал, помолился. Самое главное не убиваться в эту суету и не забывать помолиться, потому что вот эти драгоценные минуты, утренние минуты, когда их теряешь, что уже у нас нет гарантии на то, что мы где-то не можем там что-то, допустим, согрешить, потому что мы теряем защиту больше. Не помолившись, то есть ми все відступаємо відступаємо. Якщо у когось маленький ребенок, или не маленький, з дітьми, самой все одно треба приклонити і помолитися, отримати защиту Божий на весь день. Так було в її житті не завжди. Звільнившись з колонії, де вона відбувала покарання, Галина приїхала в Жашків на Черкащину, щоб почати жити по-новому з Богом, за його добрими настановами. За це її рідна тітка, яка з дитинства замінила Галині матір, мало не відреклася від неї. Звільнившись зі стіни з колючим дротом, що обмежували свободу пересування, Галина наштовхнулася на холодну стіну людського неприйняття. Проте ця стіна між нею і тіткою простояла недовго. Десь в течені трьох місяців рішив, я сиродіть намагався дьявол, але господь розпорядився по-другому, може. Может, в то время мне надо мені не треба було такі от іменно ситуації, щоб как бы, мне, может, и нужны были именно такие, чтобы чтобы уже твердость мне нужна была. Да-да, нет-нет. может, не знаю, это же ведь неправильный ответ. Надо да-да, нет-нет. Нелегко было, але Бог дав їй духовну підтримку. Любов Павлівна з Полтави, як та мати, опікувалася нею, постійно телефонувала, давала корисні поради, настанови. Іноді досить твердо і рішуче. Мені треба було строго настрога со мною. Любов Павлівна знала, де строго со мною, де там як то по-другому. І Галина витримала вона не піддалася спокусам цього світу і все більше утверджувалася у християнських принципах життя. Вона прийняла тверде рішення бути з Богом і склала заповідь з ним через водне хрещення, а згодом помітила переміни і вставлені до неї рідної тітки. Коли відмічали 9 маю, ми були на природі, всі були старі друзі. Один знайомий пішли сьогодні, прогуляємося, в ресторан зайдемо. Тітя говорить, що ти збиваєш з путі? Вона мені вірующа, сектантка. Не надо и такого говорить. И все было на природе без спиртного. Вообще без спиртного. Хотя обычно, когда на природе, вот именно вот эта компания была, там присутствовали спиртные. Кроме псоков, компота больше ничего не было. Это тоже меня сильно поразило, удивило. Знаете, как-то так даже как-то вдохновило. А невдовзі тітка Галини зацікавилася Біблією. Вона позвоніла, говорить, привіт, сектантка. Ти мені лучше скажи, канонічна Біблія ваша не ваша? Я говорю, наша. Колись Галина теж мало що знала про Біблію. А тепер вона переконалася, наскільки могутнє це слово і правдиве. Це справді нескінченне і чисте джерело правди для тих, хто хоче її знати. Галина теж раніше думала, що церква адвентистів то секта, так вкладала у мозок атеїстична пропаганда. Але тепер бачить, що це справді відкрита для кожного Божа церква, де прихожани ретельно вивчають і досліджують Боже Слово і своє життя будують, так як вчить Бог. Галина помітила, наскільки кращим став її характер, ставлення до людей і саме життя. Відколи вона почала жити за Божими настановами. Вона багато чого переосмислила у своєму житті. Вона побачила, як Бог руйнує стіни. Срока осталось два с половиной, но у меня очень большое желание попасть домой раньше. У меня есть эта возможность. Это условно досрочное освобождение. Но его нужно заработать, действительно доказать, что ты достоин попасть домой раньше своим трудом, отношением к работе, Отношением к людям. Задумываясь, конечно же, о том, что меня ждет дома. Мой тыл, моя семья. Это моя старенькая мама, дети и уже внуки. Но вот ради них я готова на все. Действительно готова на все. Жизнь не заключается не только там мыслями о будущем. Ну и я настоящим, то есть я работаю здесь, я надеюсь, что приношу людям пользу, когда действительно люди говорят спасибо за то, что им стало легче, или за то, что чисто убрано. Він Галину одну. Він дав їй чоловіка, Віктора. Давно познайомились, те, що в прошлій житті, те, що давно давним. В той час я не думала, що я хай уявити за нього замуж. Тут, в жашкові, вони й зустрілися. У Віктора теж був непростий період у житті. Галина зуміла його зрозуміти і підтримати. Вона його полюбила. А для нього стала тим янголом, що дарує надію і нове життя у сімейному щасті. Вони одружилися, а з часом Бог подарував їм сина. Вони так і назвали його Михайло, подібний до Бога. Тітки більше року вже немає. Свій будинок у Люботині на Харківщині і все майно вона залишила Галині. Але Галина не поспішає до того добра. Вона має щастя тут, у Жашкові, на невеликому клаптику землі, у скромному будиночку, який вони з чоловіком впорядковують і розбудовують разом своїми руками. Нелегко, коштів не вистачає. Чоловік весь час на роботі, але вони мають найголовніше любов і порозуміння. І з радістю будують для себе і свого синочка. Тут і газ вже проведений, і вода, і слава Богу, все добре. Я довольна, тому що найголовніше в моїй житті – це Господь, Мішенька, і муж, і моя сім'я. Господь робить все в моїй житті, він руководить моєю життю. Я не знаю, як без Господа, ну от як без Господа, як утром встати і як жити день без Господа. Это даже не ошибка, это, можно даже сказать, закономерность. Это образ жизни. Приходилось на свободе вести двойной образ жизни. То есть на работе быть одной, а после работы употреблять наркотики. Это мой грех, это мой груз очень тяжелый. У нас есть в жизни ошибки разные. Есть исправимые, есть неисправимые. Моя ошибка исправима. Я ее собираюсь исправить и доказать, что есть ошибки исправимые. Я никогда больше не вернусь к наркотикам. Верю Бога в душе. Молишься здоровье, о своем, о здоровье детей. Молиться ⁇ это одно, а соблюдать заповеди Бога, и не просто просить у него что-то, а делать для него что-то это немножко другое. Вот стараюсь делать. Я думаю, он мне поможет. ніхто не наштовхувався на стіни у своєму житті. Різні взгляди, різне сприйняття, різне мислення, на все різні взгляди. От навіть взяти мирського чоловіка і християнина. У них вже різна життя, вже йдуть не взаємопонімання. Вроді би, як би, і нормально, в то же время нет. Тому що человек развивает на різних самом деле человек сам собі эту стену. стіну. Гранні поняття, а питався чоловіка, який говорю, що стіна преодоліти эту стіну. Долати ці стіни їй допомагає Господь. Зокрема, коли виникають якісь непорозуміння. у стосунках с человеком. Были у меня такие моменты, я говорила Господи, дай мне мудрости понять это, потому что своим им этого не понимаю, дай мне твои <сёк> мысли, твои помыслы, твои мудрость, чтобы я могла понять, что он хочет, <сёк> чтобы я могла ему как-то объяснить, чтобы он так не делал. она как-то само по себе решалась, как-то само по себе. Когда ты заботишься и когда тебе заботятся, а как без заботы? Ну, ты хочешь всем вниманием. Господь дает это время, Господь дает. Мудрость, как это сделать. Без Господа это невозможно. Делить внимание, больше или меньше. Я как-то не задумалася на дитячим кому більше внимания уделяет. Но я бы хотела всегда уделять внимание своему сыну, и чтобы никаких препятствий не было. Галина розуміє, щоб зберегти щастя в сім'ї, багато що залежить від неї. Дружины и матери. Непонимание появляется того, если начинаешь друг от друга что-то скрывать. Надо больше проводить вместе время. Когда он выконует, мы можем на кухне находиться вместе, мы можем готовить вместе. Вот, когда, допустим, у нас дуже часто такое, коли він он, ну, он може завтрак приготувати, тобто ну, <с> мені. Треба -то це час проводити з пользою, почитати в місті, допустимо, навіть на природу, просто пойти, пройтись, пообщаться. Нам є що розговорювати. Віктор говіркий. Він більше любить працювати руками. У день на роботі, а увечері займається облаштуванням власного дому, турбується про сім'ю. І радіє тому щастю, що він має з Галиною. Вона мене найкраща. Мені все. Вона добра, щира і сильно любить сина. Любить мене. Вона така, така чоловік душі. Вона мене діває, зває, їсти мені, пайки готує на роботу. Сім'я моя мені приносить радість. Жінка і дитина, що мені радість приносить. Робота радість не перенесе. Сім'я вдома. Радість принесе. Раніше, як я до неї був сам, я додому не спішив, бо мені не було до кого. А зараз я спішу до них. Що в мене і така жінка, ну що все. То я з нею щасливий. Те, що Галина вірить в Бога, Віктора радує. Він прислухається до неї, бо вона черпає мудрість із Божого Слова. Я ставлюся до цього дуже добре, я їй ніколи не запрещав ходити в це. Я наоборот кажу, йди. Мені подобається, що вона ходила. У мене немає часу. Я теж пішов, я постійно на роботі. Вчився в неї читати Біблію і розуміти її. Моя життя віддано Господу в руки, і Господь мою життя сам устраює. Саме головне з моєї сторони – не випустити цю руку. Прибувати в Слові Божьому, читати, Общаться с Господом. Ведь мы друг с другом общаемся. Человек с человеком, если не хочет потерять контакт, что он делает? Он стремится на встречу, звонит, разговаривает, в гости пришел, поговорил, пообщался. И увидели. Но я реалист, я понимаю, где я и что я. Во-первых, у нас очень хорошая колония. Условия жизни, условия быта. Администрация, к которой не страшно обращаться, всегда помогут, всегда поддержат. Даже там, где я работаю, в медицине. Но вот по сравнению говорят, что не каждой колонии столько времени отдается вниманию здоровью больным нашим. Четыре раза в день прием. Лекарств, врачи какие нужны. Если нет у нас врачей, специалистов таких, которые должны быть, их вызывают со свободы, они приезжают. В общем, каждый может получить медицинскую помощь. Каждый, если он этого хочет. Несмотря на то, что здесь хорошо, и многие даже не имели таких условий, которые имеют здесь, это все-таки не воля. Это не воля, это режим, это обязанности, это ограничение свободы почти во всем. Ну, то есть ограничение свободы действий. Да, ведь только колючая проволока. Саме тут, за цими колючими стінами, три роки тому Галина Коренєва, тепер Романюк, відчула, що таке справжня свобода і стала вільною. Вона тепер, напевне, знає, ці двері на волю відчинені для всіх, хто нині відбуває термін покарання у виправній колонії і щиро бажає стати вільним, по-справжньому. Свобода це не пролом у стіні, це пролом у мисленні і світобаченні. Це не фізичне руйнування бар'єрів і стін, це руйнування нав'язаних життям, стереотипів думок і поведінки, це пізнання правди, не людської, бо немає її у людей, а Божої, тієї, що записана у його святому Слові, Біблії. Саме цю правду несуть тим, хто потрапили за стіни з колючим дротом, віруючи церкви християн-адвентистів сьомого дня. Які протягом багатьох років приїжджають сюди. Вони відкривають характер Бога і Його любов. Прийняти правду Божу чи ні вибір кожної людини, і вона його робить сама. Даже якщо люди родять вторий третій раз, то не говорять о том, що вони не можуть змінитися. каждого знаходився в тих містах, сказочно тими загадочними. Стінами, Можете змінити Господь, любов чоловік, тому що немає то гріха. Галина своїми очима бачила, як сяяли радість обличчя жінок, які прямо тут, у колонії, складали заповіт з Богом через водне хрещення. Вона, як сантехнік, забезпечувала подачу води до так званого басейну, а потім спостерігала, як на краще змінювалися їхні характери і життя. Так згодом трапилося і з нею. Та вона знає й сумні долі тих, хто відпустив руку Божу і поплив за стрімкою йманливою течією буденності. Стіни обмежують, оберігають, але не рятують. Заблазне случаться, ані кругом везде, в будь-якому, не тільки в наркотики. Це вже просто залежить від тебе, як ти зможеш йому стояти, якщо Бога попросить, щоб допомогти. что у нас есть всегда право выбора и все наши беды от этого неправильного выбора нам всегда можно было выбирать смотреть этот фильм или другой брать эту книжку в руки читать или другую мы вот все наши беды от того, что мы неправильно выбирали что-то каждого человека есть свое время вот если бы допустим ну так года три назад да и мне кажется, что я бы не стала слушать его Господи Ну, года три именно, я имею в виду, вот, допустим, вот май месяц, да, а вот прошло каких-то три месяца, июнь, июль и конец августа, я уже задумалась, значит, время было такое. Мое сердце было открыто для Господа, я сама этого не знала. Галину не пригнічують більше стіни. В її житті вони стали іншими. Стіна любви, стіна розуміння. Ну, це така тепла, захисна стіна, що ти впевнений в цій стіні. Стіна віри і надіжди, то, що створив Господь. Ось вот ця стіна, вона ніяк не розрушиться, не розсиплеться. Вона як була, так і вона Слово Боже, скільки століттів вже, але ну, воно живе, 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 живе і живе. Їй подобається жити серед людей. Вона до всіх ставиться доброзичливо. Для мене всі хороші. Добрими, хорошими сусідами, кажуться. Може, я, тому що с з так по-доброму, але я з ними по-христианськи. І те, що нині люди вибудовують високі стіни огорожі між собою, Галина пояснює. Люди прячуть свою жизнь, закривають інших людей, тому що це їхня життя. Ні, не мають права ніхто лісти з посторонніх людей, крім Господа. <laughs> Я все равно в Господу скажу, господи, скажуть. Не то других мислі. Я не задумувалася у этих високих соборах. Кожен сам себе хазяїн. То не хоче, щоб нему заглядували, щоб увіділи, що в нього во дворі. Вони намагаються таким образом свої гріхи віддати спрятати. Але давно вже зрозуміла, краще жити так, щоб не треба було щось ховати. Жити. Честно. Каждый создал сам себе мир. Маленький такой мирок. Чтобы никто не видел, чем тот занимается, чем тот занимается. Люди, может, и не видят, но есть такое как Господь. Господь все видит и знает. Господь не только видит, Он знает даже помыслы наши. Мы еще не успели подумать, но Господь знает, что мы хотим. От человека можно скрыть все. Абсолютно все. А от Господа нет. Ты сам от себя можешь убежать. Нет. Если ты не можешь убежать сам от себя. Как ты можешь скрыть от Господа? Ти сам себе можеш наврати? Ні, не можеш. Ти себе можеш знайти тільки оправдання. Почому ти поступив так, а не інакше. сам себе чоловік буде завжди оправдувати. Галина бачить, як люди вибудовують стіни між собою. Та вона знає, що найжахливіша стіна – це між людиною і Богом. Стіна невірства. Коли людина, потребуючи допомоги, залишається наодинці зі своїми проблемами. А всемогутній люблячий Бог, який готовий вирішити всі її труднощі, не може це зробити через стіну недовіри до нього, яку вибудувала людина. Нікатері розводять стіни. своих трудностей, потом мужественно их преодолевают. Ну вот я себе наркотиками создала вот эту вот стену, которая отделила меня от дома. Только сама виновата в этом. Не какие-то там мы, как мы обычно ну, привыкаем оправдывать себя чем-то. Вот мне было тяжело, я пошел, выпил, мне стало легче. Или я пошел, укололся, мне стало легче. Или у меня не было что кушать, я пошел, украл. Ну, может, люди ищут легкие пути решения этих проблем. Тим самим настраюває эту стіну. Вона не решается так. Самі с з помощью, если Бог захоче. Стіни в колонії обмежують свободу тих, хто скоїли злочин. Вільні люди самі огороджують себе стінами, дедалі вищими і міцнішими. Гріх завжди споруджує стіни. Стіни завжди обмежують і розділяють. Там, за колючим дротом, Галина і не думала, що буде такою щасливою. Але вона тепер точно знає, що це щастя дав їй Господь, і що його може мати кожна жінка, котра довіряє життя Богові. Вона знає, як непросто після багатьох років перебування у колонії адаптуватися у суспільному середовищі і витримати. Не впасти знову в спокусу. Виходя, самое главное, чтобы они не опускали голову в землю, как страус в песок, а підіймали к небу, к отцу небесному, тогда не могут устоять, тогда не могут удержаться, а иначе ну, никак. Если они начинают прятать голову в песок, если человек пытается решить сам по-человечески свои проблемы, какие-то те, которые именно возникли, ну это нереально. Нереально, потому что вот самостоятельность вот эта может привести к погибели. Вот многие уходят. Я, я так также задаю на себе вопрос, почему. Вот, ведь они были такими, как примером были. И в результате вот, оказывается, что они уже ушли, они в церковь не уходят. Обидно, больно. Просто те люди, которые уходят от Господа, они никогда не задумываются, что, какую боль.

Попереду ще два з половиною роки відбування покарання. Вона мріє повернутися у сім'ю. Все, що радує мене в житті, це моя сім'я. От я буду жити в своїй сім'ї і ради них. Мені очень У мене взрослі діти, в которых вже у саміх маленькі діти. І дочка і син не знайомі з наркотиками і ненавидять їх. Не узнав про мене, мені простіли. І мені зараз повертають ту любов, яку я їм дарила в своє час. Я їм очень за це благодарна. Бог оточив Галину любов'ю з усібіч. Так може зробити тільки справді великий Бог. Вона для мене просто дійсно, як, як моя доця. Вже й мої діти всі знають, що в мене є Галя, в мене є внук міша, в мене є зять Вітя. А стіни, Бог, всякі стіни Бог розрушує. Головне, щоб ми їх самі не будували. Інколи самі люди собі будують, треба слухати, що Господь каже. Він розрушить всі стіни, всі стіни. Якщо хтось не постарається цю стіну переступити з Божою рукою, то так і залишиться в цих стінах. Любов Павлівна стала Галині за духовну матір. Вони спілкуються мало не щодня по телефону. Вона там радіє, а я тут радію. І так ми настільки з нею зблизилися, що вже в нас не було жодного дня, щоб не було у нас вранці і ввечері, благословінь, Все так все тяглося. Напротязі півтора року, а вже як народився в неї синочок, цей то це взагалі це по 10 разів на день, і ми настільки з нею зріднилися, щоб в мене своїх четверо діточок, а це, наче ще п'яте дитя в мене з'явилося. І настільки нам з нею було легко просто спілкуватися. А поряд сусідка, Любов Ільківна, просто бабуся Люба, щира, щедра, доброзичлива. Чи може тим і допомагає, і з дитиною, коли треба, посидить. І чим іншим посприяє. Та й Галина часто біжить до неї за порадою і підтримкою. Отак От Галина і живе. Оточена Божою любов'ю, вона себе почуває, як за надійною стіною. Божі стіни в мене, звісно. Це опора, це надежда, це все. Без этих стін, ну, я не знаю своєї життя без этих стін. І Галина дякує Богові за цінові стіни, стіни Божої любові, які Господь звів замість тих стін з колючим дротом, що були в її житті. І за ту радість, що Бог подарував їй у сині. Така вливлю це все. Я радую всім. всему, и солнышку, и ветерку. Даже дождю и то я потому что дождь это тоже сотворил Господь. Ведь как не радоваться тому, что сотворил Господь? Насколько Он все прекрасно сотворил? Человек так не может, а Господь может, потому что это все сделано с любовью. Посадишь, допустим, что-то нехотя, оно так нехотя растет. А когда с радостью, с любовью, да, оно так и расцветает. То есть, ну, да, Господь, все садури, все с і про цю любов вона охоче розповідає людям, з маленьким михайликом на руках, щоб і вони пізнали щастя, яке може дати тільки Всевишній Бог, кожному, хто щиро прийме його у своє серце.